Усіх вітаю! Сьогодні ми поговоримо, як розпізнати гострий мозковий інсульт і що означають ці англійські букви FAST. Можете доєднатись до нашого телеграм-каналу за посиланням. Хто такий цей ваш FAST? FAST – це акронім, який допоможе швидко запам'ятати та розпізнати симптоми мозкового інсульту. За кожною буквою цього акроніму зашифроване слово, яке допоможе оцінити порушення функцій окремих частин тіла та мови. Отже, розшифруємо. F. Face – обличчя. Зміна виразу обличчя. Асиметрія обличчя, що виникла раптово. Для перевірки цього симптому попросіть хворого посміхнутись. A. Arm – рука. Утримання верхніх кінцівок у повітрі та наявність слабкості. Для перевірки симптому попросіть хворого заплющити очі, підняти перед собою верхні кінцівки і утримувати 10 секунд. S. Speech – мова. Порушення або відсутність мови. Для перевірки цього симптому попросіть хворого вимовити речення на кшталт: "Ти не можеш навчити старого пса новим трюкам". T. Time. Час. Час від початку неврологічних змін або коли востаннє бачили пацієнта без нових симптомів. І так, якщо ви виявили хоч один позитивний симптом з акроніму, негайно викликайте екстрену медичну допомогу за номером 103.